У Трампа, ви вже згадували, що він не надто юний, йому 79 років буде, а буде це 14 червня. Він так, ну, та, а чоб не скористатися можливістю, як можна, об'єднався в помпезне свято і 250-річчя армії, і свою днюху, як то кажуть. Але американці у 1800 населених пунктах в 50 штатах теж хочуть зробити сюрприз Трампу. Протести мирні, показати йому, що без королів хочу жити, хочу жити, Сполучені Штати Америки. Прикмету навіть в Вашингтоні не будуть проводити, аби не уникнути конфронтації, яку очевидно, що Трамп би якраз таки міг би спровокувати. Я вже мовчу про Лос-Анджелес, Чикаго, Нью-Йорк, де антиіммігрантська політика Трампа щось дає, якісь не ті жнива косяться, як на мене. Як вам ось такий сюрприз, який готує Трампу на день народження американське суспільство? І як ви бачите, як будуть надалі розвиватися, в якій парадигмі можуть протести в Штатах?
Найважливіше з цього треба розуміти, що в тому числі і оцей парад військовий, і нинішні заяви, які робить адміністрація Трампа, це спроба при абсолютній поразці в зовнішній політиці, провалах у внутрішній політиці, в стилі а-ля Владимир Путін все це замазати парадом. Той замастив все це 80-літтям перемоги Великої Побєди, а цей намагається ювілеєм армії, який присусідив до свого дня народження. Хоча ну, людина з здоровим глуздом би одразу сказала, не в традиції Сполучених Штатів Америки дні народження проводити загальнонаціональним військовим парадом. Та і немає такої традиції в Сполучених Штатах Америки відзначати ювілеї армії чи там інші події подібними парадами. Це характерно для багатьох держав, які проходили цю культуру, ламаючи стереотипи тоталітарної системи. І зверніть увагу, навіть як в Україні важко проходить ломка стереотипу параду як такого, як вона міняється. А в демократичних суспільствах до цього відносяться досить спокійно. Хоча би зверніть увагу на недавній парад, який відбувся в Великій Британії, де це носило характер спокійного святкування, а не мілітарного свята. Мілітарність цьому придають або диктаторські режими, ну, в крайньому разі воюючі держави, для яких питання консолідації суспільства, сили, величі армії носить показовий, показовий характер. І, власне, те, що робить Дональд Трамп, це спроба, власне, прикрити срамоту, яка є в зовнішній політиці, от, і яка зараз дуже добре видно внутрішній політиці по ситуації в Сан-Франциско, в Лос-Анджелесі. Тепер, що стосується великої волелюдної акції загальнонаціональної в Сполучених Штатах Америки без короля. Зрозуміло, що ми десь так, займаючись в потоці речей, забуваємося про те, що кожного тижня, кожного місяця в Сполучених Штатах Америки проходить акція в 55 штатах 50 протестів кожного дня, кожного тижня, кожного місяця. І ці протести, починаючи просто від стендапів певних, закінчуючи мітингами, проходять скрізь. І вони не припиняються. Слабкість цього процесу в тому, що немає лідера, демократична партія перевалюється з ноги на ногу. Сила його в тому, що це загальнонаціональна акція, яка проводиться ініціативними групами. Цих ініціативних груп уже більше 2,5 тисяч. І, власне, оцим ініціативним групам і належить, які є зареєстровані офіційно, і належить ця ініціатива проведення такої загальноамериканської акції «Без короля», маючи на увазі, ну, ми пам'ятаємо всі, як Дональд Трамп розмістив фото у себе на своїй соціальній сторінці, де він в короні короля. Це була, по суті, така рефлексія Дональда Трампа у відповідь на питання, коли почали говорити про можливість його балотування на третій термін. Ну, тут теж видно, що людина з певною фантазією, от, яка дозволяє то мантію одягнути Папи Римського, то корону висадити на себе королівську, то ще якусь дурницю учудити. Ну, видно, що він працює не на основі серйозних документів, аналітичних матеріалів, а почитує тіктоки і, власне, вдається до таких от примітивних кроків своєї популяризації, своєї політичної фігури.
Але водночас, от, пане Романе, Трамп в своїй свіжій заяві каже, що він не почуває себе королем. <laughs> Коли його якраз таки спросили про протести «Ні королям», я не відчуваю себе королем, каже Дональд Фредович. Мені доводиться проходити через пекло, щоб чогось досягнути. Король не повинен був би дзвонити Майку Джонсону, лідеру більшості в Сенаті Джону Тюну і казати: хлопці, ви маєте це зробити. І за кілька років ми це зробимо. Ні, ні, ми не королі, ми зовсім не королі, цитує президента США NBC News. Не королі вони, працівники.
Бачите, пані Ірино, в цього чоловіка уява така, що він, ставши президентом, має лежати на ліжку, там щось сьорбати, їсти, а навколо нього все має само по собі бігати. Він не розуміє те, що президент – це найманий працівник нації. Його нація наймає на 4 роки, щоб він служив нації. А він бачить себе, розумієте, тим, хто на диванах возлягає і дивиться, як саме собою все робиться і чиниться. І коли він вважає за занадто тяжку роботу телефонний дзвінок спікеру Палати представників чи лідеру більшості в Палаті представників і так далі, чи лідеру більшості в Сенаті і таке інше. Тобто, ну, це він сприймає, нібито він робить скаженно важку роботу. Ви уявляєте, як він оцінює цей чоловік, наприклад, дзвінок там президенту Зеленському. Для нього це все рівно, що в думках іншої людини, ну, штангу тягати, там, в шахту лізти, працювати на тракторі, радянському тракторі на полі, там, жати щось, чи косити, чи молотити, чи орати і так далі. Тобто це чоловік з таким особливим відношенням до життя. Це вельможа, на якого мають усі прислуговуватися. І оце панянство, воно ж видно відношення до гостей, як він поступає в овальному кабінеті з гостями, що він говорить, що він дозволяє собі говорити в адресу своїх найближчих людей. Ну, згадайте хоча б риторику Дональда Трампа і Маска Ілона. Тобто це було свідчення з одного боку от цього вельможності, а з іншого боку невихованості, неосвіченості, безкультурності повної.